радіоелектронної боротьби, наші засоби ППО. А от тут теж, що це за новина, як на неї можуть, зокрема, партнери відреагувати, як це може, чи може це зараз на щось вплинути?
Інформація відповідає дійсності. Це моя особиста думка, про який там злив інформації може бути, а тим більше про витік інформації. У спецслужбах Російської Федерації немає таких можливостей взяти ці дані, а тим більше, якщо ми подивимось, звідки вони їх взяли, там з деяких, скажімо так, істочників, то ми побачимо, що це, ну, це смішно. Там навіть будь-який айтішник скаже, що це, ну, це неможливо, скажімо так. Скоріш за все, росіяни грають в ІПСО, вони хочуть таким чином щось досягнути, якоїсь цілі, запутати, або працюють на свою внутрішню аудиторію, і показуючи тим самим, що ось дивіться, які ми круті, ми обіграли розвідслужби усього світу.
А так, ну а загалом, от, щодо цього літака, те, що його було пошкоджено і він залишив фактично кордони нашої країни, чи це от зараз ми можемо сказати, що це певним чином вплинуло на те, що у нас відбувається?
Я так не думаю. Я не думаю, що це взагалі на щось впливає. Все, на що впливає на сьогоднішню ситуацію, це кількість знищених російських солдатів на території України і знищеної техніки. А це єдині два фактори, які впливають на перебіг подій. Все інше, це не потрібно особливо увагу зосереджувати на цьому. А <clears throat> ну, нам, скажімо так, да, простим громадянам, а більше допомагати армії і також долучатися до війська.
Але от зараз фактично оновлені дані від Генерального штабу вже кажуть про те, що за 180 тисяч втрати ворога перевалили фактично 730 за минулу добу. Ось такі втрати в особовому складі. Наразі вони складають приблизно 180 тисяч 50 похорошевших рашистів. Ну, це достатньо серйозні втрати, але ми бачимо, що ну так якось ворог не зупиняється все одно у своїх якихось амбіціях, прагненнях. Чи ми зараз не до кінця можемо оцінити, наскільки це впливає?
Ну, дивіться, 180 тисяч – це цифра, скажімо так, дуже акуратна. Да? Тобто я впевнений, що вона набагато більша. І, по-друге, дійсно, вони не можуть на сьогоднішньому етапі відмовитися від бойових дій. Ну, скажімо так, це смерть. І схожа смерть буде для Путіна і публічно, і для, принципі, для всієї влади. Але вона все одно неминуча. Сьогодні вже Путін готує Росію до того, щоб Уникнути внутрішніх конфліктів, внутрішніх переворотів, революцій, там, протестів і так далі. Це відбудеться тоді, коли остаточно він зазнає поразки, такої поразки на полі бою, коли буде знищено, наприклад, уявіть собі, там 1200 або 300 за дуже короткий проміжок часу, там, наприклад, за місяць, коли він втратить багато окупованої території, це буде поштовхом для внутрішніх суперечок. Він вже сьогодні готує Російську Федерацію, народ до того, щоб закручувати їм гайки, до того, щоб впроваджувати нову вже політику внутрішню, більше схожу на політику такого, знаєте, раннього НКВД. Це буде схоже щось на комунізм.
Так, з ними все зрозуміло. Нам тут теж треба зараз готуватися і до контрнаступу, і загалом до посилення безпеки своєї, тим більше, що нам дійсно зараз треба з літаками, з винищувачами вже доходити якоїсь згоди із партнерами. Отже, Захід до літа може визначитися із передачею сучасних винищувачів Україні, заявив про це виконувач обов'язків міністра оборони Данії. За словами політика, обговорення це займає певний час, оскільки країни мають діяти колективно, але рішення все ще можливе в короткостроковій перспективі. Данія не планує робити це самотужки, ми повинні зробити це разом із кількома країнами. Нам також потрібно вести діалог із американцями з цього приводу. Ось таке він заявив. Копенгаген має 43 винищувачі F-16, поступово їх виводять з експлуатації, оскільки Данія вже придбала 27 літаків вищого класу F-35. Ну і знову ж таки тут виникає питання, є літаки, і дійсно багато країн зараз переходять на ці нові покоління F-35, F-16, вони є у наявності. І все ще, я так розумію, є якісь перепони, аби їх передати Україні. Вони все ніяк у нас не зникають.
Дивіться, будь-яка країна піклується в першу чергу про свою безпеку. Кожен дивиться на те, виходячи, рахуючись з загрозами майбутніми, які можливі, скажімо так, статися, да, там перед світом. Сьогодні кожна країна, якщо ми подивимось, починають озброюватись. Тому нам не просто обережно дають зброю, а дають таку кількість зброї, яка не зашкодить нацбезпеці, обороні своєї країни, яка надає нам зброю. Тому я більш ніж впевнений, що ті обсяги зброї, які сьогодні нам надаються, вони вмотивовані. Чи можуть більше надавати? Можуть більше надавати, але для цього мають відбутися певні події. І головним фактором надання нам більшої кількості зброї будуть саме наші успіхи на полі бою. Тому, скажімо так, я впевнений на 100%, що винищувачі будуть у нас і буде більше. Я впевнений, що будуть і Абрамси, і інше західне озброєння, і далекобійні ракети. Це все буде попереду. Отже, все, що нам потрібно сьогодні, це здобутки на полі бою. Треба показувати всьому світу свою єдність, припинити будь-які там чвари і не надавати навіть приводу для того, щоб внутрішні якісь у нас були конфлікти або суперечки. Тобто наше єднання, наші успіхи на полі бою саме будуть тими факторами, які будуть послуговувати на надходження більшого озброєння, більше.
Угу. Так, до речі, з'явилася інформація також про те, що США планують додаткові поставки озброєння в Україну. Йдеться, зокрема, про танки «Абрамс», а також БМП «Бредлі». А прем'єр-міністр Польщі про це заявив Матеуш Моравецький. Американці робитимуть додаткові поставки озброєння в Україну. Зокрема, ми говорили про БМП «Бредлі», танки «Абрамс». Це вже питання для американців, зазначив він, коментуючи питання про подальшу військову допомогу США для України. А додаткові поставки, це, я так розумію, буде в перспективі в якійсь?
Ну, наскільки я чую, аналізую з різних істочників, що так, дійсно найближчим часом. Тобто це якась короткострокова перспектива, тобто процеси йдуть вже, вони незмінні, отже, вони будуть найближчим часом, ця техніка у нас. Питання в кількості, хотілося б, щоб дійсно було більше, особливо танків, тому що танк – це є основна одиниця для успішних наступальних дій. Тому очікуємо і сподіваємося, що ми отримаємо цю техніку.
Так, при цьому, знаєте, була така інформація, яка дуже-дуже збурила також наше суспільство. Це знову ж таки повідомляли ЗМІ з посиланням на ті самі документи, мовляв, що США є сумніви, що Україна, мовляв, може однозначно досягнути успіхів у цьому контрнаступі, але зараз з'явилася вже інформація від голови Пентагону Ллойда Остіна про те, що ЗСУ мають всі можливості, аби досягти успіху в цьому наступі. Далі процитую, США та союзники навчили, підготували величезну кількість особового складу, надали велику кількість платформ. Думаю, що українські військові достатньо готові до продовження наступальних дій та операцій. А зазначив міністр оборони США і додав, що військова допомога буде і надалі надаватися США і союзникам, що дозволить Україні втримати обороноздатність на високому рівні. Це щось змінилося? Чи ми, можливо, не так зрозуміли? Чи тут є питання теж до автентичності тих документів, на які посилаються зараз світові ЗМІ?
Ну, ви знаєте, я би радив всім українцям не сприймати всі слова, всі заяви буквально. Як я вже казав, війна, сучасна, будь-яка класична війна – це війна обману. Політика тим більше. Сьогодні нам більше треба звертати увагу на те, які здобутки в нас є на полі бою, як працюють наші військові. І головне дивитися на те, чим я особисто допомагаю армії. Тому вони там собі заявляють щось, не треба буквально це сприймати, що так воно і є дійсно. Там певні свої є, скажімо так, тактика, певні свої там принципи, яка їх мета, мені навіть не цікаво, хай вони працюють. Мені головне, що нас підтримують. Мені головне, що президент Сполучених Штатів Америки говорить про те, що незалежно від того, що буде відбуватися, ми з вами до кінця, ми будемо з вами вам допомагати до перемоги. Оце головне для нас. Ті заяви, які вони роблять, можливо, вони направлені на те, що, скажімо так, десь згуртувати західне суспільство більше навколо України або ще для чогось, не знаю. Мені це не цікаво. Мене головне цікавить наші бійці, наші хлопці на полі бою сьогодні, чим я особисто можу їм допомогти.
Так, цілком погоджуюся з вами, пане Валерію. Мушу вас вже відпускати. Дякую, що до нас долучилися. До наступних зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, Валерій Поцелуйко, радник міністра внутрішніх справ України у 2014-2021 роках, до нас долучився.